Всім доброго дня, Волинь АГРО-ТЕХ. Приїхав до нас свіженький комбайник з Європи John Deere десять сімдесят п'ять. Це вже новішого типу коробка, е, новіший тип коробки, рычаг переключання біля коліна, ну, перехідна модель, так як одинадцять сімдесят сім. Довга вигрузка, довга наклонна камера, кондиціонер, понижаючий редуктор оборотів барабана, датчики вже на стійці, ну такий гарно комбайн укомплектований. От, ну, нема тільки підвищення там, ну, але це таке там. От, довга вигрузка. Гарний комбайн, зараз все покажемо. Останній рік випуску, вісімдесят восьмий. Так виглядає він. Комбайн повністю в оригіналі. Якщо будуть там писати, казати, що це фарбовано, то й хто знає, той знає. Не раз вони є, що такі вставки е, можливі е, з відтінками. Цей комбайн конкретно повністю в оригіналі. Є, часом приїжджають, щось підфарбоване, це нормально, комбайни не нові. От, але, але цей повністю в оригіналі. Збережений просто супер. Ніде навіть пузирка нема на комбайну, не ржавий комбайн, гарно зберігався, таке ангарне зберігання, ми його помили, почистили. І ось так він виглядає, цей комбайн. Труба вигрузна максимально довга, накладок немає. Дивіться, який має вигляд. Супер. Отак виглядає шнек. Там все ще в фарбі. Де не глянь, скрізь фарба. Тому що він має невелике напрацювання. І це видно по комбайну, що це невелике напрацювання. дві тисячі чотириста, щось там з копійками мотогодин. Наклонна, довга. Так, шини підношені на ньому, без тріщин, але протектор підношений. Континенталь стоять. От. Ну, були б шини ще тут нові, понятно, що і ціна його б не така була б. Вже такі комбайни в такому стані на гарній резині біля сорока тисяч. Ну, цей, понятно, буде набагато дешевше. Так, шнек я показував. Шини показував. Так, присутній реверс, викрутка наклонної. Дивіться, тут понизу, гляньте, яка балка. Це рідко, коли в десять сімдесят п'ять в такому стані передня балка. Тут де циліндри, ці кришки. Дивіться, яка бляха.
Як новенька. Ніде не побита, не перестеляна, просто супер. Гляньте тут який стан його. Все понизу зелененьке. Без слідів корозії. Комбайн дійсно в гарному стані. Перед жнивами масло фільтра поміняти і можна спокійно працювати. Дивіться тут, як все виглядає. Лопатки гарні, транспортер, зірочка, планочка, все гарно. Шнеки не гострі, фарба присутня ще на е, шнеку, це колосовий, зерновий там зараз ближу. Теж шкрібки, зірочка, теж все в гарному стані. Решетна рамка повністю ціленька, тріщин немає ніде. Так, сторона елеваторів. Дивіться, як тут все виглядає. Тут все як нове. Комбайну скоро сорок років, тридцять сім, і як воно все виглядає тут. Часом є вже фарба тут повідлущувана на баку. Гляньте, як все воно тут. Так, понижаючий редуктор оборотів барабана. Не раз кажуть хлопці, класна штука. Все воно працює. Елеватор ціленький повністю. Без накладок, без протертостей. Просто супер. Зірочки вон тут. Все в гарному стані. Пасок цей на е, барабан, дивіться який. Оригінальний John Deere. Десь тут лейба була. Тут паски всі John Deere. Сторона від віялочки. Вон, як все воно виглядає. Тут по лючках даже видно цих, що воно гарно все зберігалося. Зірочка. Дивіться, яка супер. Дивіться, як тут виглядає все. Гідроакумулятори присутні. Це вигляд під барабаня. Бичі теж суперові, зуби гарні на бичах. Грохот, передня кришка не гнила. Там всередина, бачите, все блистить. От. Це дивіться, як виглядає передня кришка грохота. Супер. Віялочка, дивіться, яка. Ржі абсолютно ніде немає. Ріпаку теж не косив, бо тут би все було б по віялці повитирано. Дивіться, як воно виглядає.
Так як для десять сімдесят п'ять, то це дійсно гарний комбайн. Рідко коли такі сімдесят п'ятки приїжджають, ну десь час від часу є, і нам попадаються, і хлопцям непогані варіанти. Ножі ще непогані, є тут мелкі зазубринки, ну це таке, ще непогані ножі. Бляха гарна під січкарнею, прицепне, можливий продаж чотири двадцять жаткою або ж чотири вісімдесят, це на вибір. Присутні датчики втрат, так як в одинадцять сімдесят сім, ну я ж казав, це вже новіший тип. От, ця кришечка теж ржі немає, абсолютно балка ціленька. Супер. Прицепне оригінальне, John Deere. По соломотрясах. Дивіться, який вигляд. Отут ті бучини. Абсолютно ніде нічого не повитиране. Супер. Просто супер. По решетах навіть видно, от тут по закінченні оригінальне. Часто вже міняють ті закінчення, бо ламелі повилітають, воно все розбите. То дивіться, абсолютно от не люфтить воно навіть. Це ще оригінальне. Свідчить про те, що це є оригінальне напрацювання. Тут скрізь зараз понизу покажу. Ніде нічого не поварене. Щоб все видно було. Дивіться, які шнеки. Комбайн дійсно гарний. Масла, фільтра поміняв і в поле. Так, сторона варіатора. Зразу віялку покажу. Лопасті. Дивіться. Тут, хто знає, той знає. Завжди, коли довга вигрузна, відсотків вісімдесят вже тут все поварено. Тут, бачите, все по оригіналу. Ржі теж ніде немає тут, все цілесеньке повністю. Видно навіть стан лючків який. Дивіться. Шлія супер. Тут ці паски теж гарні. На варіатор, на січкарню теж добрий. Ходовий. Видно, який гарний ще. Видно по ньому, що комбайна берегли. Так, зараз ще до мотора підемо.
Так виглядає двигун. Нічого тут не крутилось, не розбиралось, все повністю сухенько. Так, ворошилка, датчики аварійності. Зараз будку з середини покажу. Ну, тут, що вона брудненька, але бачите, як виглядає. Тряси зверху. Ну, тут ще солома на соломотрясах. Минулі жнива він молотив. Так, в кабіні зараз покажемо вигляд. Має вигляд. Потолок цілий. Кондиціонер. Датчики. дві тисячі чотириста шістдесят вісім. Коробка вже тут. Ну, рычаг переключання. Гідравлічно обороти барабана. Ось такий має вигляд. Отже, кому цікава дана техніка, дзвоніть, пишіть. Додатково, можливо, можемо можем зробити там відео, роботи там цього комбайна. Ми його запускали, перевіряли, все працює чітко по комбайну. Можемо скинути на Viber все. Двигун теж чітко робить. Доставка в нас є. Доставку, якщо потрібно, організуємо. Можливий продаж по перерахунку. Ну, ціна буде інша. Ціна буде вказана на цьому за налічку. Якщо потрібно по перерахунку, дзвоніть, індивідуально тоді порахуємо. А краще приїхати, подивитися, поторгуватися, як кажуть, і купити даний комбайн, щоб працював в жнива і заробляв гроші. Все, всім добра.